В очікуванні Святого Миколая. В Україні зима прекрасна, морозна, білосніжна, ясна, покровом землю застеляє, щодня маляток звеселяє. Всю річку лід міцний скував, задля розваг всім гірку дав. Зимі радіють малюки, виходять грати залюбки. А свят у грудні так багато, але і хлопці, і дівчата чекають свята Миколая, а добрі вчинки наближають їх до жаданих подарунків і під подушкою пакунків. Весь рік старанно працювали, читали та допомагали. Були розумні, чемні, щирі і доброзичливі, і милі. Вчили молитви та дружили. У сім'ях в злагоді всі жили. Лише тоді всі діти знають, що подарунки їх чекають, і тільки так, у мирі, в згоді, вони будуть при нагороді. А Миколай не забарився, все готував, беріг, трудився, щоб всі маленькі рученята тримали подарунок в хаті. Збирав він їх по всьому світі, щоб дарувати чемним дітям. Усе він гарно спакував і по пакуночкам розклав. Скоріш у двері, що за справи? Хто зачинив їх для забави? Він так і сяк, і не виходить. Антипко під порогом бродить. Сиди в будинку, Миколай, тепер мені права віддай. На свято буду всіх вітати та різочки всім дарувати. Антипко, чортик ти лихий, ти про таке навіть не мрій, засмутиш діток, вони чемні. Але він говорив даремно. Антипко різочки збирав, до діток швидко поспішав. Маленьке, добре янголятко розправило свої крилятка, чимдуж до діток поспішило і говорило з ними щиро. Нам свято треба рятувати і Миколая визволяти. А що ми можемо зробити? Добро навчити всіх робити. Малята взялися до справи, покинули свої забави. Тих, хто сварився, помирили, занедбане причепурили.
Стареньким стали у нагоді, порозумілися в природі і виправляли всі помилки, всі вправно, точно, гарно, швидко. Антипко тихо заскулив, перемогти тебе хотів. Пробач мене ти, Миколаю, не злися, я тебе благаю. А Миколай йому сказав, коли той двері відчиняв: «Сьогодні діти дуже чемні, але твій вчинок недаремний, бо той, хто совість забуває, у подарунок різку має». І янголятко, і дітлахи все вислухали залюбки. Антипко зник, тут справ немає. Тут добре серденько палає. Щоб було добре скрізь усюди, ви добрими всі станьте, люди, і гарний приклад подавайте, усіх земним теплом єднайте, живіть у мирі та любові, бувайте ви усі здорові. Не гайте ви даремно час, бо Миколай іде до вас.